На сході не вщухають вибухи. За минулу добу п'ятдесят шість обстрілів. На щастя, без втрат, троє поранених бійців. Вони зазнали ушкоджень на Маріупольському напрямку. Там тривають зіткнення уздовж усієї лінії фронту. Пекельні бої біля Мар'їнки та Старогнатівки. Там на позиціях побував сьогодні наш кореспондент Ігор Левинок. Він наживо зі студією. Ігоре, вітаю! Чекаємо від тебе зведень і новин з фронту.
Вітаю, Тетяно. Ми щойно повернулися з передової позиції на Маріупольській ділянці фронту. І мушу сказати, що у вояків там з'явився іще один ворог – це шалена спека. Подекуди температура у затінку сягає сорока градусів. Утім, визначена Міноборони добова норма питної води півтора літра на людину залишається незмінною. А нині це як крапля в морі. Надто на цьому року скаржаться вояки, що дислокуються в районах без природних джерел. Так, бійці десятої гірничо-штурмової бригади перебувають у районі Красногорівки, де питної води їм самим ніде дістати. Вона і в мешканців населеного пункту лише привізна.
Ще б щось їсти зварити, проблем нема. Ну там картопля, там суп, якийсь там рис, макарон, а от питна вода чисто пити. Ти її пити не будеш, вона сольона. А півтора літри, літри в таку жару, ну ви самі знаєте, що людина більше споживає. А ще коли працює,
У Міноборони про клопіт наче й знають. Навіть підготували зміни до закону про норми харчування бійців. Планують збільшити кількість води на літній період до трьох літрів на одного. Утім, хлопці на передовій із цього приводу лише жартують, мовляв, аби напитися вдосталь, доведеться служити аж до наступного літа.
Солдат несе сутку, постійно стоїть на бойовому чергуванні, цієї води не вистачає на, на цілу сутку для пиття.
Тепер повернуся до воєнних зведень. Мапа бойових дій у зоні АТО трохи змінилася. Вгамувався ворог на Луганському напрямку. Там лише два бойовища за минулу добу. Дещо інакша географія обстрілів і на Донецькому напрямку. Відновилися провокації ворога на ділянці Троїцьке-Луганське. Гаряче незмінно в Авдіївській промзоні. А на Маріупольській ділянці протистояння тривають уздовж усієї лінії фронту. Тривалі бої відбулися в Мар'їнці, а на околиці Старогнатівки ворожа диверсійна група поперла на українські позиції. Хлопці мусили відстрілюватися і завдали ворогові втрат. Далі про це дивіться вже у моєму матеріалі. Наші армійці кажуть, провокації бойовиків почалися ще від вечора. Як стемніло, окупанти почали гатити в бік цієї позиції з панцерника.
Приїхав Б Р Д М, став за тисячу, примерно тисячу триста, тисячу чотириста, почав поливати по нам, по сусідям, вести провокативний вогонь.
Зброя наших хлопців натомість мовчала, бо є наказ на провокації не реагувати.
Нам прийшло розпорядження про те, щоб ми притримались по максимуму режиму тишини, от, і по мінімуму застосовували зброю.
Просто спостерігали, аж поки помітили групу озброєних диверсантів, що намагалася прокрастися в тил.
В лоба так по балке просто пытаются пройти.
Що хочуть пройти, непонятно, но що то їм, значить, тут надо.
Ворожі диверсанти підійшли впритул до українських позицій метрів на сто п'ятдесят-двісті, але наші солдати помітили їх у тепловізор. Зав'язався ближній бій. Ворога змусили відступити, і коли група супротивника відходила, хтось із них натрапив на розтяжку. Одразу після вибуху бійці почули крики про допомогу, тому припускають, що бойовики вночі зазнали втрат.
Ранені точно, крики було чути отчетливо вже потом, коли стрільба стихла, де-то через годину, коли отут от товариш де-то кричав метрів трьохсот.
Кількох окупантів поцілив і наш кулеметник.
Після того, як він відкрив вогонь із кулемета, от, він почув крик і побачив, місяць був хороший, плюс є тепловізор, він бачив, що двоє тягнуть третього, от, і відступають.
Такі вилазки терористів до українських позицій тут спостерігають досить часто.
Раз в три-чотири дні стабільна атака піхоти противника.
Знахабнілість ворога минулої ночі наші бійці пояснюють нещодавньою ротацією по той бік фронту. Розвідка доповіла про нове поповнення найманців.
Це для них реальний полігон. Вони тренують тут своїх військовослужбовців на практиці з справжнім ворогом, з бойовими патронами.
І тренують не лише піхоту. Солдати показують свіжі вирви від артнабоїв і обурюються, що перемир'я діє лише з одного боку – українського. Не розуміють, чому вони мусять мовчати, коли їх поливають вогнем.
На Старогнатівському напрямку було гаряче. І стріляли з сто двадцятих мінометів. Також були застосовувались вісімдесят другий міномет. І двадцять третього числа застосовували навіть стрільбу з танків.
У багатьох армійців на цій позиції за плечима досвід гарячих боїв чотирнадцятого та п'ятнадцятого років. Хлопці підписали контракт і готові боронити рідну землю до останнього.
Що, механік?
Просять лише не в'язати їм рук угодами, що заборонено порушувати лише їм.
БМП.
Ігор Левинок, Микола Рищенко та Андрій Степанов. Програма «Вікна» С Т Б.